До центру вакцинації у Пісочині йде Юлія Кукліна разом з чоловіком. Тут робитимуть третє щеплення від ковіду. Юлія розповідає, після другої вакцинації минуло півроку.
Сьогодні я роблю бустерну дозу. Вирішила вакцинуватися, тому що це дає додатковий захист. В Україні починається наступна хвиля захворюваності на ковід, і я хочу бути захищеною. Я людина, яка живе з діабетом, з інсулінозалежним діабетом, і я сама знаю, що це дає додатковий захист. Ми вивчаємо досвід інших країн, досвід наших українців вже, тобто ті, хто вакцинувалися двома дозами і раніше, вони переносять більш легко захворювання на ковід у випадку зараження.
Юлія – співзасновниця громадської організації «Діадзен». Каже, просили дозволити бустерну дозу.
Ми МОЗ активно писали дозволити людям з діабетом. І я особисто від імені організації ми писали в місцевий департамент охорони здоров'я запит, коли можна буде, тобто ми просимо сприяти. Ми не знаємо, вони сприяли чи ні, але ми це робили. Ми писали у коментарях під дописами про вакцинацію на сторінці МОЗ і особисто міністру охорони здоров'я України Віктору Ляшку. І це робили багато з людей, які хочуть, свідомі того, що потрібна була бустерна доза вже давно, тим, в кого пройшло багато часу, тому що через півроку захист слабшає.
Тиждень тому бустерну дозу дозволили робити всім людям, які старші за вісімнадцять років. Це має краще захистити від нового штаму вірусу «Омікрон», написали у Міністерстві охорони здоров'я. Імунізуватися радять не раніше, ніж за півроку після отримання другого щеплення. Також рекомендують це робити вакцинами «Модерна» або «Файзер», незважаючи на те, яким препаратом щепилися спочатку. Бустерну дозу сьогодні отримує і чоловік Юлії Денис.
Ми не живемо разом з бабусями, дідусями, тому це не піклування ні про себе, ні про старших там літніх людей, а просто я не хочу займати там чиєсь місце, наприклад, у лікарні, коли мені буде погано, може, воно потрібно комусь іншому. Ну і просто це захищає, якщо захворіти на ковід, це ти випадаєш з життя там на тиждень чи два, треба ж працювати, якось жити, нащо мені це потрібно, я краще зроблю щеплення.
Подружжя заходить до кабінету.
Угу, тридцять шість і чотири, гарно.
Першою вакцинується Юлія.
Будь ласка.
Обох вакцинують «Файзером».
Робиться дельтовидная мышца, називається. І робимо прививочку нуль три, дозировку, будь ласка.
Угу.
Бустерну дозу у цьому центрі отримали тринадцять людей, розповідає лікарка Вікторія Капліна.
У нас активність, ну, вона не вщухає. У нас не зменшилася. Тобі ж, як ми почали працювати, люди ходять і щас, ну, на, на даний час я не можу вам сказати, що їх стало менше або більше. За день в середньому десь, ну, п'ятдесят-шістдесят.
По всьому ж регіону бустерну дозу від ковіду, згідно з інформацією профільного департаменту, вже встигло отримати майже півтори тисячі людей. Альона Рязанцева та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.